Олег Ляшко, Радикальна партія. Ніде в світі немає 70% рентної плати для державних видобувників газу. Ніде в світі, крім України. Сьогодні громадяни за газ за 1000 кубів платять середню ціну 331 долар за 1000 кубів. При тому, що ми отримуємо імпортний газ по ціні 230 доларів. Я питаю, чому люди, чому мільйони українців мають оплачувати корупційні схеми, які сьогодні паразитує влада? Чому ми, мільйони громадян, маємо сплачувати за корупцію на енергоринку із власних кишень? Чому пенсіонери, афганці, чорнобильці, інваліди, молодь, безробітні повинні платити за те, щоб хтось набивав мільярдами доларів свої власні кишені? Тому ми вимагаємо прийняти цей закон, не розходитися з цього залу парламенту, поки не буде прийнято закон. І я хочу, щоб весь народ бачив, як і за кого голосує парламент.